Всім привіт! Хотів поговорити сьогодні про серйозне, а конкретно про новий наш підхід до мобілізації, який, відверто кажучи, мені не подобається, і я можу пояснити, чому він мені не подобається як історик і як військовий. Почнемо з того, що фактично видів мобілізації існує лише два. Перший вид – це мобілізація примусова, другий вид – це мобілізація добровільна. І всі можливі їхні комбінації з перевагою в один чи в інший вид. Ви, певно, знаєте і бачите регулярно, як працює набір до Сполучених Штатів добровольців. Ви знаєте, що американці і Пентагон, і різні роди і види сил оплачують піар, оплачують офіси в різних регіонах країни, знімають фільми, якось допомагають цій зйомці фільмів, проводять масштабні агітаційні пропагандистські кампанії для того, щоб тисячі, сотні, десятки, як пощастить, американських юнаків сказали самі собі, що моє майбутнє – це майбутнє в армії або у флоті, або авіації, і пішли на мобілізаційний, на рекрутинговий пункт, стали рекрутами і потрапили до армійської машини. Там навіть іде внутрішнє змагання за потенційних рекрутів, і кожен вид чи рід сил намагається відкривати свої офіси, якось яскраво працювати. На деяких виставках стоять там красиві дівчата у формі, які роздають візитівки, приходь до нас служити там, умовно, в морську піхоту. Щоб конкурувати з морською піхотою, флотська авіація допомагає знімати фільми з Томом Крузом, де він сідає в красивий літак, летить, всіх бомбить і всіх перемагає. Відповідно, є конкуренція за людей. До людей підходять відповідально, людям показують, що ми від вас залежні, ви нам потрібні, ви потрібні державі. Люди приходять добровільно. На іншому боці цієї камуфляжної райдуги знаходиться примусова мобілізація. Ви всі чудово знаєте, як вона виглядає, і ви знаєте про це із новин про Росію, і, на жаль, в останній час із наших новин також. Це коли на вулицю виходять воєнкоми, роздають повістки на зупинках, в клубах, намагаються вручити їх юнакам, які там потрапили під підозру там в якихось злочинах. І я абсолютно точно, як військовий, як Просто людина з якоюсь логікою розуміє, що бувають в житті країни ситуації, коли всі засоби вже вичерпано, і ми вимушені проводити примусову мобілізацію. Ну, тобто, умовно кажучи, в Другій світовій війні Америка, звичайно, робила і примусову мобілізацію також, як і потім в В'єтнамі, і Корейська війна також, тому що було потрібно багато людей. Але ми можемо для себе поставити логічне запитання. Якщо ми вже почали, як у Росії, проводити примусову мобілізацію і хапати людей, які, скоріш за все, не хочуть служити в армії, на вулицях, повістками і так далі і тому подібне, тож ми, мабуть, вже відпрацювали всі можливості для того, щоб залучити до армії тих, хто хоче в ній бути. Або потенційно хоче в ній бути. Тому що, з моєї точки зору, як молодшого сержанта, як командира відділення, мені було б значно легше працювати з особовим складом, який мотивований бути в армії, який знає, що він тут робить, заради чого він тут, аніж з людьми, яким замість суду там за зґвалтування видали повістку в армії, і тепер я з ним маю щось робити. І я маю вирішувати проблему, яку перекинула на мене поліція або суд, або хтось ще. Ну, логіку ви розумієте, да? Або на одному краю цієї радуги мотивовані люди, на іншому краю радуги немотивовані і ті, з ким, скоріш за все, доведеться валандатись набагато більше, ніж його просто не було. Тому що за ним потрібно було стежити, навчати, мотивувати, вкладати в нього час, зусилля, ресурси набагато більше, ніж на людей з попередньої ланки. Якщо ми почали вже примусову мобілізацію, то ми, мабуть, вичерпали всі можливості мобілізації добровільної. Тобто, мабуть, у нас в країні не залишилось жодної людини, яка висловлювала хоча б раз в житті бажання добровільно піти в армію, і ми вимушені робити все примусово. Але я точно впевнений, що це не так. І я знаю принаймні два приводи про це поговорити. Перший привід. Якщо ви колись згадували плакати, наприклад, часів громадянської війни в Росії, не тої, що буде, а попередньої, з 17 по 22 рік, доки СРСР не було створено, то ви, мабуть, пригадуєте плакати тих часів, мобілізаційні плакати. Ви пригадуєте, мабуть, плакат «Ти записався добровольцем». Він був у всіх на очах, і всі про нього розмовляли, всі його бачили. І більше того, досі з ним кліпають якісь меми, смішні картинки і так далі. Як і з наступним плакатом часів Другої світової «Родина мать зовет». Це ж також мобілізаційний плакат. І це лише Частка того айсбергу, яким радянська система працювала, щоб залучити добровольців. Так само працювала і білогвардійська система на той час, і система будь-якої країни, Сполучених Штатів, Великої Британії. Всі спершу намагалися залучити добровольців. Для того проводилась масована і спрямована системна мобілізаційна агітаційна кампанія. Тобто на всіх засобах, де можна було, розвішували плакати, виступи були на радіо, статті в газетах, виступи, ну, коли з'явилося телебачення, то вже, звичайно, на телебаченні, з одним меседжем для того, щоб люди, які відчували в собі хоч колись бажання потрапити до армії, зробили це добровільно. Вони внутрішньо мотивовані, вони потрібні країні більше, ніж ті, кому повістки вручають примусово. Але я не бачу зараз такої кампанії. Хоча вони абсолютно точно мали бути, і така кампанія абсолютно точно спрацювала. Тому що єдиний приклад, який я можу згадати за останні місяці, це приклад, коли Міністерство внутрішніх справ влаштувало нормальну агітаційну кампанію для створення нових штурмових підрозділів і дуже швидко назбирала декілька тисяч людей. Дуже швидко, максимально. І оце була правильна кампанія, вона працювала одночасно на телеку, на радіо, в інтернеті. Були телефони, були гарячі лінії, записуйтесь добровольцями, ви будете мати це, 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 це і будете захищати країну в хорошій компанії. Це спрацювало. Але я не бачу такого масованого на підтримку масованої мобілізації в Збройні сили. Ну, просто не бачу. Можливо, ви бачите краще за мене, але я бачу тільки окремі сітілайти, які нічим не пов'язані в якусь систему. І друге, я з цим особисто стикався в 2014 році, коли приходив до військкомату на початку березня записуватись добровольцем. І зараз з цим стикнулися багато моїх знайомих, які кажуть, що послухайте, коли розпочалася велика війна у лютому минулого року, ми прийшли записуватись до військкомату. Ми прийшли, там була якась там тетрадка, зошит, ми продиктували людині в погонах своє ім'я, прізвище, там, номер документу, продиктували свій номер телефону. Нам сказали, що нам передзвонять і запросять, але ніхто не передзвонив. Ніхто. Тож, з моєї точки зору, десь по військкоматах розкидані зошити в клеточку.
в яких записані сотні, а можливо тисячі, а можливо десятки тисяч. Ви ж пам'ятаєте, який був ажіотаж у перші дні. Імен людей, які добровільно зголосилися вступити до лав Збройних сил України. Частково вони, ймовірно, все ж таки комусь дзвонили, все ж таки хтось пішов і підсів на вуха воєнкому і не виходив з того військкомату днями, а можливо тижнями для того, щоб його взяли в армію якомога скоріше, і він вже в армії, і він вже воює. Але я абсолютно певен, що більшості ніхто не перетелефонував. А це люди, які мотивовані були принаймні рік тому. І є величезний шанс, що вони мотивовані і зараз, і принаймні мотивовані більше, ніж ті, кого хапають на вулицях. Тож, фіналізуючи все, що я казав зараз, можливо, тим, хто зараз відповідає за мобілізацію або інформаційну політику, треба спочатку зробити інформаційну кампанію раз і підняти всі старі записи по добровольцях два, і тільки після цього починати хапати людей на вулицях. Тому що ви маєте розуміти не гірше за мене, що такий підхід до мобілізації, він лякає людей. Люди починають боятися армії. Люди починають боятися людей в камуфляжі, люди починають боятися свої ж власні збройні сили. А мені, як частині цих збройних сил, хотілося б, щоб мене не боявся свій же народ. Я б хотів, щоб до мене була довіра, щоб я не викликав страху у своїх, а викликав страх лише у ворогів. Я абсолютно впевнений, що нормальний системний підхід до мобілізації дасть і необхідну кількість людей, і ці люди будуть мотивовані, і ці люди будуть найбільш ефективними, набагато менше з ними буде проблем, ніж тими, кого хапають на вулицях. І тому в черговий раз звертаюся до тих, хто відповідає за мобілізацію, інформаційну політику, може все ж таки дати шанс добровольцям потрапити до армії, тому що так було б краще для всіх нас. Ось і все, що я хотів вам сказати сьогодні. Дякую, що були зі мною. Звуть мене все так же Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України. Перебуваю на лікуванні через поранення. Дякую всім вам. Ще побачимось.